Будинок по проспекту Дмитра Яворницького, двадцять збудований ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, тож заміна крівлі була надзвичайно актуальним та необхідним питанням. Жителі подали заявку на програму співфінансування, зібрали двадцять п'ять відсотків від вартості робіт, решту сімдесят п'ять відсотків оплатили з міського бюджету. Тож в цьому році тут замінили жорстку крівлю у чотирьох під'їздах.
Теперь люди очень довольны, потому что у них нет течек квартиры, нет э, э, проблем э, с попаданием всякой грязи на наши чердаки. Только благодаря нашей программе, городу, мы в состоянии сделать эти крыши.
Цей будинок бере участь у програмі не вперше. В подальшому планують замінити інші ділянки крівлі ще на п'яти під'їздах із чотирнадцяти.
Є різниця між тим, що була, і тим, що є. Дуже якісні роботи були виконані. Більш того, необхідно звернути увагу, що на ці роботи розповсюджується гарантія тридцять шість місяців. Тобто у будь-який термін, в даний термін, голова О С Б Б має змогу звернутися до підрядника, який усував цю аварійну ситуацію у разі такої потреби.
Ремонтні роботи тривали місяць. А на вулиці Кремінна, дев'ятнадцять в одному із під'їздів оновили ліфт, встановили італійську лебідку та нову станцію керування. В іншому повністю замінили кабіну на нову.
Ліфтам, як і будинку, більше тридцяти восьми років, часто виходили з строю. Ну, це не йде ніяким порівнянням те, що було. За тридцять вісім років там і художні твори були, і, і запльовано, я не будемо цього. Другий під'їзд задоволений, перший під'їзд теж привикають до найкращого, як то кажуть.
Ці роботи також провели за програмою співфінансування. Цей будинок з дві тисячі шістнадцятого року подає заявки на різні роботи. Минулоріч жителям відремонтували сантехніку.
Роботи виконані якісно, як у першому під'їзді, так і у другому під'їзді. Треба зазначити, що О С Б Б сплатило від загальної вартості ремонту десять відсотків, як це передбачено у програмі, інші дев'яносто відсотків повністю сплатила міська рада в особі департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради.
О С Б Б Кольська, дев'ятнадцять вже подали заявку і на наступний рік планують продовжити капітальний ремонт ліфтового обладнання і в інших під'їздах будинку.